Всім вітання, я на копі. Сьогодні вже трішки потеплішало, але хмурний такий дощовий день. Невеличкий дощик. Приїхав я на ось таке поле. Тут, коли я купив свій прибор, я тут свій зловив перший сигнал, і це була монетка Миколи, формату Миколи Другого. Тут поле оране, так що я думаю, все-таки варто тут прогулятися. Тут ще з дитинства я тут ходив і знаходив е, там списи е, з кременю. Так що думаю, що буде щось цікаве. Все, люди, побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Так, люди, перша перешкода мені. Треба перейти цю колоду, і вона в воді. О, я вже приготувався. Ой-ой-ой. Фу, Лінда, фу. Все. Ідемо. От, люди, йду я водою. Це капець. Тут ще глибина капець яка. Отак мусимо ми, копарі, добиратися до місця пошуку. <laughs> Дивіться, люди. Просто затопило все. Так що все. Буду якось зараз пробратись. Подолав я перешкоду, во. І я вам скажу, бодрить тако після водички. Вони зараз ходжу, он босий. І не холодно взагалі. Прикольно. Все, треба йти на пошук, бо і так багато часу вже трачу на сам дохід. Все. Зараз вмию ноги і взуваюся і погнав. Так, дійшов я на своє поле. Вже гуляю хвилин п'ятнадцять. І ви бачите, тут знайшов кераміку. Тут. Тут ось. Вона тут по цілому полі лежить. Так що ходити є де і, можливо, може щось попастися. А в мене сигнальчик. Ось. І він верховий. Я щойно знайшов його. Зараз я покажу вам. От, чистий сигнал був. І я бачу, що це гудзик. А ну, орлянка чи ні? Лисий. Зараз глянемо, лисий, да. Жаль, жаль, звичайно. Але вже радує, перша знахідка є, початок покладено. Так що шукаємо, люди. Тут вон куча тієї кераміки. От. Ще й червона навіть є. О, назбирав, пройшовся декілька.
І во. Так що я на правильному місці. <clears throat> Все, ходимо тут, шукаємо далі. І нарешті в мене сигнал і монітос. Монітос. Грош польський. Чи два гроша, два гроша, мабуть. І сідає в мене в акумуляторі. Сідає в мене акумулятор. Я не знаю, наскільки ще його вистачить. Там два-чотири відсотки, так що, мабуть, цього разу вже не вийде відео зняти. Кінцевий результат вже зніму вдома. Ще в ліс зайду. І ще один сигнал, народ. От, монітос. Це якийсь теж гелер? Ні, це гелер. Ні, грош, грош, це грош. Грош. Два гроші знов. Пішли знахідки і сідає акумулятор. Не знаю, наскільки ще вистачить. Все, шукаємо, не будемо гаяти часу. І знову в мене був сигнальчик. І щось таке цікаве і непонятне випало. Не знаю, що б це могло бути. Ну, щось таке цікавеньке. Люди, підказуйте, можливо, хтось знає, що б це могло бути. В мене може в будь-який момент виключитись е, зйомка, так як сідає акумулятор. Так що все, не гаємо часу, шукаємо далі. Вже пізня друга година, але декілька, там дві-три годинки прогуляюсь. От, і в мене вже вон перший сигнальчик, і подивіться, вон випала пломба. Пломба, тут стара дорога проходить позаду мене. І я зараз тут прогуляюсь. От ходжу, купаю так тут. Трошки зійшов з дороги і підкову викопав таку. Фу. Тут вон якісь пориті там ніби окопи, щось таке, бліндажі є. То я тут трошки затримаюсь, прогуляюсь і перевірю, що тут може бути цікавого. А поки так, шукаємо. Монітос. Радянщина. Три копійки, сімдесят дев'ятий рік. Ай. Пізні. Нічого цікавого. І такий результат. Все, шукаємо далі. Монітос. Це наш. Ходячка двадцять п'ять копійок. Ще я трохи лупанув. Все, шукаємо далі, бо вже треба буде скоро їхати. Ще годинка і все, і додому. Таки, люди, вистачило мені акумулятора. Походили ми трошки по лісі і по полях. І от мій результат. Ось.
Тут польські гроші, наша ходячка, совєти і якісь непонятні он, штучки, пломбочки ще. І оце щось таке цікаве, незрозуміле. О, не можу я зрозуміти, що це таке. І от гроші такі мені цікавий якийсь. Якийсь бракований. Ну, два гроша. Отакий результат, люди. Такий коп в мене получився. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до зустрічі в нових відео.